Dinah, is there anyone finer in the state of Carolina? If there is, and you know her, sure to me, Dinah, with those Dixie eyes blazing, how I long to sit and gazing to the eyes of Dinah Lee. Every night, why do I shake with fright? Because my dynamite changed her mind about me. Oh, Dinah, should she wander to China, I would hop an ocean liner just to be with Dinah Lee. Swinging on out to Jackson. Yes, yes.
Привіт! Ми сьогодні будемо говорити про дуже популярний джазовий степ – це lock turn або cross turn, або просто lock, як його називають. Причому ми розберемо два варіанти – front turn і back turn, або lock forward і lock back. Це досить прості кроки, але потребують уваги. Отож, якщо ми хочемо зробити lock forward, тобто повернутися вперед, ми маємо зробити крос. Причому цей крок крос має бути трошки глибшим, не на лінії з опорною ногою, а трошки далі, щоб там було зручніше обертатись і було більше опори. Верхню частину корпуса ми трішки скручуємо протилежний бік від ніг, щоб таким чином себе розігнати. І довертаємось. Давайте спробуємо. І раз, два, три, чотири. Говорять про те, що коли роблять lock turn, є певна магія у роботі носків і п'ят. Давайте спробуємо розібратися. Отож, поставили ногу глибше, повертаємось. Що вийшло? Давайте зробимо ще раз. І крос, крос. Ймовірно, в якийсь момент вага переходить на п'ятку і носок в протилежних ногах. Але ця магія, мені здається, працює не завжди. Досить часто під час lock turn у, ну, принаймні у мене, за рахунок того, що я просто глибше, більше переношу вагу на певну ногу, а другу в якийсь момент відриваю, у мене відбувається цей оберт. Але давайте спробуємо зробити ще повільніше. І тож буде крос, вага на п'ятці правої ноги і поступово буде переміщуватись на носочок лівої. Ось так. Відірвали ноги, зібрали разом. І ще раз.
Довернулись. Сподіваюся, у вас щось вийшло. І стосовно lock back, принцип той самий, але заносимо ногу в крос не вперед, а в крос назад. І довертаємось. Давайте зробимо ще раз. Нехай зараз це буде права нога. Крос, занесли. Причому намагаємось поставити крок далі. Довернулись. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Ці lock turn и можна прекрасно комбінувати. Наприклад, перший зробити lock forward, да, обернутись. Другий зробити lock back, наприклад, з лівої ноги. Поставили, довернулись. Ну і завжди, коли ви обертаєтесь, намагайтесь орієнтуватись кудись головою, обирати певний напрямок. Особливо, якщо цих обертів буде багато, щоб у вас не закрутилась голова. І зробимо ще раз зі спини. п'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще раз. Cross. Turn, back, turn. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Lock turn и дуже популярні у танці, їх часто використовують під час брейків, досить часто комбінуючи разом із half-break ом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Або та ж варіація, але з іншою формою. І хей, хоп, cross, turn. Lock turn и можна робити як повільно і спокійно, да, поступово, довертаючись, так і в jump і, коли ви настрибнули і дострибнули в кінці. Всі варіанти є комфортними. Ну і знову ж таки, коли робите цей lock, не забувайте про протихід верхньої частини корпусу, бо в більшості завдяки тому, що ви довертаєте своє протилежне плече, зараз це у нас праве, да? Ви розганяєте себе до цього оберту. Тож тренуйтесь, я певна, що у вас все вийде.
Dinah, is there anyone finer in the state of Carolina? If there is, and you know her, sure to be Dinah. With those Dixie eyes blazing, how I long to sit and gazing to the eyes of Dinah Lee.